Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – весела риболовля. Ми будемо сьогодні на уроці вивчати голосні і приголосні звуки. Всім відомо, що язик – дивовижний чарівник. Він грайливий, не сумує і завжди нас всіх дивує. Перевтілюватись звик наш веселий чарівник. А зараз, діти, зосередьтесь. Я вас попрошу бути дуже уважними і зробити вправи для того, щоб ви могли гарно на уроці промовляти скоромовки. Перша вправа. Паркан. Усміхніться так, щоб зуби були зімкнені і трохи оголені. Робимо сильну посмішку. Молодці. Зробіть другу вправу. Вправа змія. Широко відкрийте рот і вузький язичок висуньте, як тільки зможете. Довго-довго-довго. Так, щоб він у вас був, як у змійки, довгий. А потім засуньте назад. Заховайте язичок. Зробіть так п'ять разів. Зробіть вправу гірка. Відкрийте рот широко. Кінчик язика у вас має бути за нижніми зубчиками. За передніми нижніми зубчиками. Зачепіться язичком, кінчиком язичка. А ось спиночка язика повинна високо піднятись, наче гірка ось така гарненька. Так, три рази зробіть таку гірочку. Зробіть вправу, потім розслабте язик. Знову зробіть вправу, розслабте язик. Ну, а тепер можна вже промовляти скоромовку. Отже, перша скоромовка, яку ми з вами промовимо. Ина, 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 достигає вже ожина. Повторіть. Наступна. Ин, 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 ин. Соковитий апельсин. Скажіть швидко. Ин, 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 ин. Соковитий апельсин.
Візьміть, будь ласка, лего-цеглинки, в кого є, в кого немає, тоді можете просто скласти речення. Вам необхідно скласти речення зі словами ожина і апельсин. Складіть два речення. За допомогою лего-цеглинок вам треба викласти схему. От за таким прикладом, де у нас блакитна цеглиночка – це початок речення, а жовта цеглиночка – це кінець речення. Складіть речення з декількох слів, так, щоб у вас було блакитна цеглиночка – це початок, жовта – це кінець. Тепер давайте з вами повторимо те, що ми вивчали на минулому уроці. Відтворіть звуки, які ви можете почути, коли бачите цих твариночок. Коли ми бачимо коня, що ми чуємо? Так. Коли ми бачимо курчаток маленьких? Так. А коли бачимо корівку? Так. Отже, ми чуємо з вами звуки. Це мовні чи немовні звуки? Звичайно, немовні. А як називаються звуки, які вимовляє людина? Мовні звуки. Правильно, діти. Тепер давайте разом з вами вимовимо звук І. І, І, І. Спробуйте вимовити протяжно, начебто ви співаєте. І. Угу. Тепер давайте вимовимо звук Г. Г. Так, давайте поспостерігаємо в дзеркальце, як працюють наші губи. Г. Г. Чи можна цей звук вимовити протяжно? Проспівати можна? Г. У мене щось не виходить. Не так виходить, як повинно. Г. Не те виходить. Тобто сам звук не виходить таким гарним, як І. Те? Чому так відбувається? Тому що при вимові одних звуків повітря вільно проходить через рот. Такі звуки ми називаємо голосними. Вони дуже голосні, голосно співаються. А, О, У, Е, И, І. Їх всього шість. При вимові інших звуків повітря натрапляє на перешкоди. Такі звуки називають приголосними.
В українській мові є голосні та приголосні. Голосні можна проспівати, і у моделях їх позначають ось такою червоною крапочкою, кружечком. А приголосні позначаємо рискою, блакитною рискою, синьою блакитною рискою. Давайте з вами трошечки пограємо. Розгляньте малюнки нижче, назви яких зображень починаються з голосного звука. Подумайте, я вам скажу слово, а ви самі бачите малюнок, можете здогадатися, але я підкоригую, якщо ви неправильно назвете. Давайте скажемо, що це за слово у нас, як ви гадаєте? Апельсин, так. Назва цього фрукта починається з голосного чи приголосного звука? Апельсин. Звук А у нас який? Голосний, звичайно. Далі, на другому малюнку ми бачимо м'яч. М'яч. Звук М. М. У нас голосний чи приголосний? М. Можна проспівати? Ні. Це приголосний звук. Далі ожина. Ожина. Ожина починається з голосного О. Далі пташечка вивільга. В, В, В. Це приголосний звук. Так. Рухаємось далі. Подивіться на схему. Звукову схему до якогось слова, до якоїсь назви. Посерединці в цій схемі стоїть голосний звук. Голосний. Ось так. Давайте підберемо з вами слово, яке буде підходити до цієї схеми. Правильно, рак. А ще лев. А ще сом. Так, молодці. Рухаємось далі. Подивіться уважно на цю схему. Чи правильно її склали? Ні, звичайно. Тут посередині має бути голосна. Так, коли ми кажемо сом, де ми чуємо літеру О? Звук О, де знаходиться? Посерединці. Абсолютно вірно. Ось так візьмемо з вами і полікуємо цю схему.
Так, рухаємось далі. Тепер знайдемо, де чий будиночок. У нас є декілька будиночків і слова. Це в нас хто? Кіт, миша, слон і мураха. Так, давайте подумаємо, скільки звуків у слові кіт? Кіт. Кіт у нас іде в перший будиночок. Так, це його будиночок. Далі миша, миша. Миша йде в другий будиночок, так само, як і слон. Ну, а мураха йде в третій будиночок. Давайте спробуємо з вами скласти звукову схему до слова кіт. Кіт, кіт, кіт. Де чуємо голосний? Посерединці. І. А от перший і останній звук у нас приголосні. Приголосні. І ще й у нас приголосний м'який перший, але м'якість і твердість ми будемо з вами вивчати на наступних уроках. Рухаємось далі. Розгляньте малюнок. Кого ми бачимо на цьому малюнку? Різних звірят, так, діти. Що вони роблять? Катаються. Добре. Давайте спробуємо з вами поділити всі слова на склади. Спробуємо? Поїхали. Отже, перше слово у нас буде осел. Спробуйте поділити слово на склади. Осел. Два склади. Так, два склади. Курка. Курка. Два склади. Цап. Один. Собака. Три склади. Так. І наголос падає у нас на середній склад. Баран. Два склади. Качка. Два склади. Молодці. А тепер спробуємо з вами скласти розповідь за малюнками. Подивіться, що ми бачимо з вами на першому, другому малюнку. А ось іще два малюнки продовження. Отже, складіть речення, складіть розповідь за цими малюнками. Я вам допоможу розпочати.
Веселі хлопчики і дівчата, весела компанія вирушила на риболовлю, так. Далі, що можете сказати по другому малюнку? Розкажіть, поставте відео на паузу. Подивіться на третій малюнок і на четвертий. Молодці! Далі, сонечки, ми з вами розглянемо прислів'я про Україну. Я вам розкажу їх, а ви спробуйте запам'ятати. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Про що це прислів'я? Подумайте. Так, воно про те, що людина не може жити без своєї вітчизни, без своєї батьківщини, як і соловей без пісні не може жити, тому що співає все своє життя. Друге прислів'я. Без відваги зазнаєш зневаги. За морем тепліше та вдома миліше. Це теж прислів'я про домівку, про Україну, про нашу батьківщину. А зараз я вам пропоную послухати вірш Ганни Черінь, яка у своєму віршику гарно показує красу України, української мови і нашої батьківщини. Послухайте, будь ласка, вірш.
Ганна Черінь «Рідна хата». Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Отже, сонечки, ви зараз прослухали вірш. Скажіть, будь ласка, що вам запам'яталось, що вам сподобалось? Чи сподобався взагалі вам вірш загалом? Що згадувала авторка в цьому віршику? Молодці! А тепер скажіть, що ми навчились робити сьогодні? Так, ми навчились з вами розподіляти звуки на голосні і приголосні. Дізнались, що таке голосні, чим вони відрізняються від приголосних. На наступних уроках ми будемо з вами продовжувати будувати схеми до слів. Чи вдалося вам побудувати речення? Чи вдалося вам скласти розповідь? Добре, я сподіваюся, що вам сподобався урок. До побачення, до нових зустрічей!